Ага. Побачили? І я побачив. Ну, будемо тепер намагатися його вивести.
І кульбабки, ну я не знаю, що це за біленькі, вони такі з розовими кінчиками, хвостиками. Я не знаю, що це за квіточки, але дуже красиво, дуже мальовничо. І їх тут таких повна галявина біля мене ось.
Друзі, всім привіт, всім бажаю здоров'ячка. Ну що, вирвався нарешті на риболовлю. Як ви знаєте з моїх попередніх відео, я казав, що мій риболовний ферайн закрив наше озеро, там де ми рибалили. Туди був запуск риби, і мені прийшлось шукати нові місця. Да, озер багато, водойм багато, але не на всіх водоймах можна рибалити, щоб от просто так приїхав і все. Для того, щоб рибалити на інших водоймах, на кожній водоймі потрібно купувати ліцензію. Ліцензія стоїть, ну, від шістдесяти до ста двадцяти євро. Ну, доволі существенно. Знайшов я ще одне озерце нашого риболовного ферайну. Приїхав я сюди в розвідочку, скажімо так, розвідка боєм буде в нас. Я тут раніше ніколи не був, раніше я тут ніколи не рибалив. Читав по відгуках риболовів місцевих, що рибка є, рибка ловиться. Ну, сьогодні спробуємо і ми. Що з цього вийде, обов'язково вам все покажу в цьому відео. Погнали! Готовий я вже, один фідерок я вже закинув. Там стоїть у мене силіконова кукурузка. Інший фідерок зараз буду кидати. Ну, традиційно, ви знаєте ж, сама моя улюблена приманка, з якої буду починати, це покемон. Зараз її підправимо і все. Щас вам трошечки покажу, що за озерце. Ну, по розмірам приблизно таке, як моє. Приблизно. Ну, може, трошки-трошки менше. Ну, теж зароща, трава вже починає підніматися по озеру. По озеру, <laughs> точніше. Ну, будемо пробувати. Що з цього вийде, все ви, я думаю, побачите. Ну, і я з вами побачу. Так що розвідка боєм, а там будемо все дивитися. Вийшов, вийшов. Вийшов з очеретика, дружочок. Ну, щось туле даве, бляха-муха. На новому місці перша покльовка. Ну, це хорош. Це щось хорошеньке. Ага. Побачили? І я побачив. Ну, будемо тепер намагатися його вивести. Трави дуже багато тут. Будемо потихонечку його виводити, старатися. Хороший даве, хорошо, непогано даве.
Може, він, конечно, бур'яну там на себе нахватав, не знаю. Ну, зараз будемо дивитися все. Все потихоньку, все по порядку. Дави, дави, карпушечка, дави. Сейчас. Сейчас, дорогой, иди сюда, де ти там? Іди, мій хороший, іди. Пре як танком, хрен остановиш, ля. Ну, піднімайся, піднімайся вже, хорош. Ага, щось єсть. Піднімається потрошечку. Сейчас хай замориться, я сам уже заморився, боже. Е. Ну йди, йди, йди сюди, іди. Іди, хорошо гуляй, хорошо. Покажись, покажись нам, дядюшка. Ось вам і новий ставочок, друзі. Фух. Ага, тут десь уже поруч. Десь уже поруч. Покажись, покажись. Так, сейчас подсачечку возьмем. Так. Даве, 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 даве. Почищений. Почищений, хороший, почищений. Хороший. Иди, иди сюда, дорогенький, иди. Сейчас. Сейчас, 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 иди. Иди, иди сюда, иди, иди. Оба. Вот так вот, друзі. Хорошенький. Хорошенький. Сейчас подивимося, що воно. Вот так ось, от дивіться, який карапузик. Карапузик, хороший карапузик такий. Почищений, гарнюнький, красивенький, хороший. Ну і догадайтесь на що. Ось дивіться, красавчик який. Щас. Оп, та вилазьте. Ну ладно. За губку все як положено. Фух, оце вам і нове, нове озеро, друзі. Наш покемончик в роботі. Як бачите, все дуже-дуже хорошо. Зараз його заміряємо на рулеточку. Так, друзі, взяв я і рулеточку, і вісюліки взяв. Зараз поміряємо від кінця хвостика. Кінця хвостика сорок. Ага, не видно вам. От кінця хвостика сорок, сорок вісім сантиметрів. Ну, це забирательний, це хорошенький коробчучок такий. Все, лежи. Зараз тебе заважимо ще. Я взяв ось і вісюліки свої. Щас. Щас, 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 дружочек, щас. Дві секундочки.
Так, це не то, це не то. О, оце воно. Щас, щас ми його заважимо. Так. Видно вам щось? два вісімсот вісімдесят п'ять. З підсакою мінус п'ятсот грам підсака. Це виходить два триста вісімдесят п'ять. Ну, такий ось, друзі, красавчик, хорошенький. Сейчас ми його будемо випускати. Простояла моя силіконова кукурузка час, діла вона ніякого не дала. Зараз ось буду змінюватися на отакий ось пупап десятиміліметровий від Bounty. Буду пробувати на нього. Чого десятиміліметровий? Е, плотва. Дуже-дуже-дуже багато плотви, вона довбе. Да, плотва хороша, крупна, але не, це не та риба, за якою ми приїхали. Тому зараз знімаю свою силіконову кукурузку і ставлю попапчик. Як ви вже бачили, покемон нам уже одну рибку приніс. Поэтому, я думаю, попапи будуть працювати. Ну, а далі експериментуємо. Знаєте, друзі, їхав сюди трішки, спогади такі нахлинули, помню. Ну, хто зі сватівчан мене дивиться, всім обов'язково величезний привіт. Е, згадалось мені, як ми були хлопцями, нам було по дванадцять-чотирнадцять років. І ми великами зранку в два-три часа ночі вставали і тасували теж на рибалочку на ставки. І тасували теж двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять кілометрів. І я просто зараз я поражаюсь в тому, де стільки було сили, де стільки енергії було. Проперти отак теж тридцять п'ять кілометрів, відрибалити цілий день і потім іще перти назад. Ну і це ж не все, ще ж треба було приїхати і йти на гульки. Зараз просто ось їхав і, і я не представляю, де стільки енергії в нас було тоді. Ну, тоді були такі часи. В великах отак гасали, отак і я сьогодні. Ось вам покажу, вон мій ровер стоїть. І теж на велосипеді потихеньку, потихеньку, не спіша, але ви знаєте, вже тої енергії немає. Вже дається в знаки, мабуть, те, що, те, що час іде. Ну, все ж одно, рибалочка тяне, на рибалочку потрібно їздити.
Так, друзі, змінив я локацію. Сидів я он на тій стороні, отам аж під деревами. За три годинки клюнув ото один коробчук гарний і все. Ну, я вам скажу чесно, ну, я більше намучився, чим рибачив. По-перше, там навісні дерева, ну, хто фідер закидать, це, це просто катастрофа. Тому я вирішив переїхати, я на цьому же ж озері, але я вирішив переїхати на цей край. Тут ось немає ні дерев, вроді би нічого, ну так, більш-менш нормально, адек... об'єктивно, адекватно це все діло. Попробую зараз іще тут, ну і будемо дивитись, що з цього вийде. Так, друзі, ну як і завжди, коротенькі підсумки. Відрибалив я шість годин. За шість годин була одна єдина клювака, коробчик. Я думаю, ви побачили його. Все я вам показав, вагу показав, заміри зробив. Більше клювак не було. Да, тірібонька, ото плотва, щось міленьке таке, тинь-динь-динь-динь-динь-динь-динь-динь. Ну, попав, видно, може, не може взяти в рот великуватий. Пробував вафтерси, теж те ж саме. Пробував уже і цей чесночні пуфіки пробував. В общем, діла більше не було. Все, що не думав я, все, що не придумав, ото спрацював один покемон і на цьому все. Так що, ну, водойма гарна, красива, така мальовнича, хорошенька водойма. Я думаю, ми ще на неї приїдемо. Ну, тоді не прощаємось. Всім па-па.